Вітаю, друзі! Розпочинає наше відео момент знищення російської Б М Д два з мангалом поруч із містом Часів Яр Донецької області. Ми бачимо потужне влучання в техніку ворога і згодом, запримітивши ще одну одиницю, наші дроноводи летять утилізувати мотлох окупантів. Ще одне точне влучання, ще один потужний вибух. Тож згодом до розвідкою наші дроноводи вражають остаточно цю бляшанку. І потім ми можемо бачити наслідки здалеку. Техніка ворога горить дуже яскраво. І так буде з кожною. Слава героям! Друзі, якщо вам подобається формат знищення техніки окупантів, за своїм бажанням можете підтримати та поставити лайк. А ми продовжуємо. Далі на кадрах знищення російської Ер Ес Зе Ве «Град» з мангалом в населеному пункті Петрівка Донецької області. Наші дроноводи роблять влучні скиди на техніку ворога. А це знищення російського танку, ймовірно, Т вісімдесят Б В з мангалом. Чудові кадри. А тут наші хлопці залетіли дроном на оптоволокні у будівлю, де ховали техніку рашисти. Перша під роздачу попала Б М П два, запалюючи дрон, примостився прямісінько на дах броні. Згодом до розвідкою бачимо, як потужно палає мотлох окупантів, та запримітивши ще одну сховану техніку, де було видно гусеницю, вражаємо її. А це кадри знищення російської САУ два Ес один «Гвоздика» в Покровському районі Донецької області. Чудовий вліт. До розвідкою бачимо, як ворожа САУ палає. А ось кадри, як наші хлопці вражають російські Ер Ел Ес тридцять дев'ять Аш шість Каста два Е два в Криму. Дійсно чудові кадри. Спочатку перший дрон вражає техніку рашистів, потім другий. Третім бачимо, як палає перша ціль, тому вражаємо другу теж не одним дроном. Згодом також була уражена машина «Панцирь Ес один». А ось російський окупант після прильоту показує на відео наслідки. Все продовольство рашистів знищене, та також техніка, яка була навколо. Що тут сказати? Все йде за планом, за планом Путіна, відправляти вас туди, щоб потім ось таке траплялось, і ви не знали, що вам робити. А ось бачимо Б Т Р вісімдесят два А Т, йому добряче дісталось.
А тепер давайте поговоримо про те, що відбувається в Росії, адже там зараз відбувається повний хаос. У Росії розгорається невдоволення, люди масово записують відеозвернення, скаржачись на свавілля і хаос. У мережу потрапляють кадри, де силовики, забувши про закон і совість, нахабно демонструють свою владу.
Ни своей честью, совестью и не уважают свой народ. Им бы лишь выполнить заказ. Но никак нельзя промолчать о том беспределе, который они творят с женщинами, матерями. Как можно вот так спокойно смотреть на все это? Они просто об нас вытирают ноги, и мы потеряли чувство собственного достоинства.
Але ця влада ілюзорна, країна тріщить по швах, економіка захлинається, дороги розвалюються, заводи простоюють, а медицина перетворюється на лотерею, пощастить – виживеш. Здавалося б, у керівника величезної країни турбот вище даху, потрібно б порядок навести, промисловість підняти, інфраструктуру налагодити, але ні, у нього інші пріоритети. Замість того, щоб будувати, він руйнує. Замість того, щоб вкладати в майбутнє своєї країни, він витрачає все на кровопролиття в іншій.
Выражая недоверие действующей системе власти, требуя свободы и прекращения репрессий против активных граждан, активистов по всей стране.
Жители города Магадана, наконец-таки мы дождались очередного кадрового кризиса. В Магаданской областной больнице отделения гастроэнтерологии нет ни одного гастроэнтеролога-врача, которых замещает терапевт или кто угодно, но лишь бы диагностировать какое-то заболевание и назначить какое-то лечение. Кадровый кризис и кадровый кризис Российской Федерации, по которому не принимается никаких надлежащих мер
Не впоравшись із проблемами у себе вдома, він поліз за кордон шукати там ворогів, щоб відволікти від справжніх ворогів усередині системи. Але народ уже бачить, уже розуміє, уже говорить.
Минздрав России, а также Минздрав России по Магаданской области. Это прежде всего отсутствие развития здравоохранения, условий и, соответственно, низкая оплата труда медиков, которая не соответствует установленному размеру оплаты труда, что сегодня является решающим значением для проживания в городе Магадане и трудоустройства врачей, отток которых основан на низкой оплате труда и плохих условиях трудовых.
Скільки б не намагалися заглушити правду, вона все одно проб'ється. І поки Росія розвалюється, Путін продовжує зображати великого стратега, намагаючись вчити інших, як жити. Ось тільки проблема: у себе в країні він порядок навести так і не зміг. Дороги розбиті, як мрії людей про майбутнє, заводи або стоять, або працюють на дно склянки, бо перспектив немає. Пенсії – жалюгідні копійки, на які не проживеш. Ціни зростають, медицина деградує, населення злидарює і записує відеозвернення.
От уровня сброса очень зависит количество воды, которое приходит в населенные пункты. И я считаю, что вся ответственность за те затопления, за тот ущерб, который снова вынуждены нести жители, лежит полностью на главах районов, на губернаторах. Давайте уже, наконец, спросим с них, давайте объединяться. А если они не справляются со своими обязанностями, то пусть освободят свои места для тех представителей из народа, которые не допустят такого бардака.
Ведь не только Путин ведь живет в России, да, мы ведь тоже тут живем.
Але замість того, щоб зайнятися країною, Путін відправляє людей помирати на чужих землях. Чому гроші є на танки, але немає на лікарні? Чому вистачає на палаци, але не на школи? Чому на Росгвардію витрачають мільярди, а пожежники в регіонах працюють із дирявим обладнанням? Зате силовики бадьорі й активні, їх не цікавить боротьба зі злочинністю, їм набагато цікавіше бити протестувальників, хапати пенсіонерів, залякувати студентів. Інтернет рясніє кадрами їхніх подвигів, як вони б'ють людей, як тягнуть в автозаки матерів із дітьми, як видавлюють будь-яку критику. Вони не служать народу, вони служать страху влади.
Не только ведь эти чиновники, да, мы-то вообще ни разу за границей не бывали, это вообще наше. Они-то катаются туда-сюда, куда хотят. У них вон по нескольку гражданств. И они себя ведут как хозяева. Почему мы-то не можем? Нам что, есть куда ехать, что ли? Я ничего не могу понять. Вот вам есть куда ехать, мне некуда. Я здесь родилась, я и подыхать здесь буду.
Але скільки б не намагалися заткнути роти, скільки б не забороняли говорити правду, реальність не приховаєш. Люди бачать, люди розуміють і дедалі частіше запитують, а навіщо нам такий правитель, який боїться власного народу? Може, перш ніж звільняти чужі землі, спочатку у своїй країні порядок наведете? Може, спочатку дасте людям нормальне життя, а потім розповідатимете казки про велику державу? Але ні, простіше витрачати мільярди на війну, ніж визнати свою неспроможність, простіше шукати зовнішніх ворогів, ніж боротися з проблемами всередині країни, простіше брехати, ніж працювати. Одне питання – скільки ще це триватиме?